Я благаю прощення Твого, о мій Боже, і молю про помилування так, як бажаєш Ти, аби слуги Твої звертались до Тебе. Я молю Тебе омити нас від гріхів, як годиться владі Твоїй, і простити мене, батьків моїх, і тих, хто за судженням Твоїм увійшов до оселі любові Твоєї, так, як гідно неосяжному самовладдю Твоєму та личить славі небесної влади Твоєї. О мій Боже, Ти надихнув душу мою звернутись в благанні до Тебе, і якби не Ти, я не закликав би до Тебе. Звеличений та уславлений Ти, я славлю Тебе, Ти ж бо явив мені себе, і я молю Тебе простити мене, адже не зміг я виконати обов'язок свій, пізнати Тебе, та не спромігся йти шляхом любові Твоєї.